Мі особи І ще до мене тут це це давай кіне спільне відпрацювання. Документи покажеш з ким де звідси. Ви хто що Ви хто? Я викликав поліцію? Ти звідси на болеш. Ви порушення від того обліку. Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися шановні, на себе. Вас, ти, рушу, хто тобі я... повноваження? Я зараз дав? Вам... Шановні, ти, тим... не ти повноваження не дали? стільки, не щоб ти міг щось робити. Поліція затримайте того нарушителя. Дивіться, шановні, можете приїхати на конфлікт. Дивіться в прямому ефірі, йде непонятні особи якісь що не Ти Який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Шанове. Хто тобі стільки розпоряджень дав? Перше, шо? хто вам таке право людей взагалі? Ти, які люди? ти, шо, які ти себе люди? ж назвав військовослужбовцем. зараз тебе провіримо, які точно. ти військовослужбовців Представся, документ документи. і що, які. А ну покажи, покажи, представляйся. Звичайно. Можете, дивіться, ви... ви зразу в прямому ефірі, в прямому ефірі і по 102 говорите. Ви що ви рулієте, що прямим ефіром може порушувати правила Так, Можете зразу на тролейбуснув один. Чу оперативну групу, бо тому, що і тут якась непонятна безпеки, особа, дай Служба безпеки прямий ефір. викличуть патрульну мор. Чи на поліцію? І, і, і конфлікт і скаргу так, на поліцію, все разом. України, так. Так. України, так. Зрадники України. Так. Так. Рот Дивіться, на мене міліція, Ні, бачите, раз, ви чуєте це. Дивіться, якісь непонятні Добре, Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин Дивіться, дивіться, мене ще. Перекрикують, дивіться, в прямому ефірі. Дивіться якийсь неадекват при працівниках поліції, позуля працівники Я поліції підтримують. Я визвав підтримую. міліцію, поліцію, щоб е, поліцію, що придягли. тут викрадення машини. А мені щоб відлікти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних комурі. Трувати дивіться, дивіться. От записуйте все. Дивіться тут, де викрадення машини, і щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, полі, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини і збивають. Не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якісь там хтось розшукує. Треба з'ясувати, хто нас розшукає. Якісь е працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується. Тобто, замість поліції в нас розшукає рибаки. Якісь. Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, Тролейбус на один. Да, тролейбус на один, дивіться. Вже друга машина приїхала патрульна, я викликав. Дивіться, то у нас прямий. О, я Теж десь бачив. Дивіться да, в мене вже відео є. Я з собою якось дивіться. Тут друга група приїхала. Дивіться, е, дивіться. Ви фіксуєте. Ми 102 говоримо. Чекайте, дивіться. Друга група приїхала на виклик. тут прямий ефір. Та мені Йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак. Представляється воєнним документ. Покажіть коло ти військові, покажи документи ви документи. дивіться. Поліція привезла У нас. Ви є ви факт ви злочину, ви? злочину. Є викрадення машини. А поліція я викликав ви поліцію. Ви Чекай, не мішай викликав поліцію ви на факт. Цей в мене в прямому ефірі я показую ви? факт крадіжки. А поліція привезла якісь непонятних чуваків, це щоб відлікти цей бачите. це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони Люди, та, людини, та, от, і починають відлікати маніпуляції робити. Тобто три патру... патрульних, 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 патрульних машини. Ви, ви чуєте, так що аварій офіційно оголошено в розшуку. Да. Ви є порушником дивіться при поліції, якісь камуфляжні формі розшуки об'являють. Відколи ви, по закону камуфляжні це зараз. Ми ще вирок довжка принесемо в машині, є покажемо, які ви до формі, хто ви що ви. і хто вам надав повноваження Ви Дивіться, мужчина Андрій, мій Андрій, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати. We що працівники дивіться, в нас є тут викрадення машини, викрадення машини, і щоб відлікти від викрадення машини, дивіться, бачите, і погрожують при працівниках поліції. Нам погрожують якісь суб'єктивна душової, якісь неадеквані. Це бачите, особа якась непонятна це, і замість поліції, яка має фіксувати фіксувати факт злочину. Викрадення машини у нас це на поводу. От віде. Віде. О, ви чуєте, що в нас тиск де? при працівниках поліції, які я викликав на кражу машини ви, ви на викрадення ви машини, і це все робить. Працівники поліції одобрюються все замість допомогти і виявити факт злочину. Вони це от Бачите, є отакі зухвалий тиск. От а і вони говорять, що довше жодних порушень немає. Бачите? Тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відлікти увагу викрадення. Вони переключають увагу, привезли якісь камофляжні форс. Нас дивіться, да не, є, це ділякі, зараз, дивіться не зараз. Дивіться, зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз <плес> слідчо-оперативна, Фіксуйте, ви Міні, чуєте, я як я працівник кажу, є працівники <плес> поліції, які кажуть, Диві, що злочин ви викрадення машини, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують. Секунди, чекайте, то корот, до довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк. Алло, кажіть ви. Так, да, будьте, віде будьте, віде фіксуйте, віде так, віде так. Віде? Віде? фіксуйте. Ви да. що думаєте, ви так будете протизаконно поводити да. себе і змінити? Ві... Да, віде... фі... да, да, мене перебивають, на мене залякують, тиснуть в прямому де, ефірі. Тому тримайте ефір, щоб ви розуміли. Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять, тиск спливають і прочі. E, так, так. так що ви да, Ви, ви... знаєте, що він офіційно. Да. перебуває В розшуку. В розшуку. За в нас 20 поліція не в розшук, не... В розшук не кидає. В нас... Ви не розумієте, навіть про що ви говорите. говорить. Пам'єш, він тоді втікав? Помниш, на цьому не шуває біля тебе на базарі. Кажіть, Мене перебуває, на мене тиснуть. На мене це на службовому автомобілі, представляєте? Я викликав на викрадення, а мене перебуває при працівниках поліції. Я зараз щеплю комусь. Ви добровольні, Можете викликати групу, яку, яка буде розслідувати от тих злочинних дій, да. вони ще віде. насміхаються, тиснуть, переляк. тобто їм байдуть. і ця поліція не перешкоджає тому. У нас у нас є три групи, чи буде затримано згідно 210 десятої статті і 22 другої статті. Конзакону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність. Так, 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 горіть Говоріть, Бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції. Не можу вам до кінця все об'яснити. Вот. на тролейбуснув один можете з цим ременово приїхати, вот. на мене тиснуть, пробують руки приймати, руку при дано що, що руки забери. Дивіться, Я викликав на злочин, на злочин цей вот е, е, факт викрадення машини. а на мене Я відмовляюся від ваших послуг. Відмовляє Да. Затримання. Да. Достали дивіться. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення зафіксували викрадення машини. А мене типа хочуть, щоб дивіться, мені мені не дають, мені не дають розмовляти. Мене забирають з місця злочину. Мене забирають. Дивіться, я забороняю. Дивіться, я з вами працюю. Вона мої друки, була мої друки, працівники поліції. От бачите, мене мене заламують. Мені. Да, забирає речі, вас да. До вас я забороняю, забороняю ваші плані. Дивіться, вириває телефон. Ви